На березі Дніпра в центрі столиці функціонує цілий каскад заправочних станцій. Жодна з них, за словами начальника головного управління Де Ес Ен Ес Києва, не відповідає вимогам безпеки, тобто функціонують здебільшого кустарно, створюючи стопроцентну загрозу екології столиці.
В акваторії міста Києва знаходиться чотири заправочні комплекси на воді – це ВОГ, СОКАР та дві заправки ОККО. Перевір- Перевірки з питань пожежної та техногенної безпеки в минулому році показали, що зазначеними керівниками підприємств не вживаються заходів щодо забезпечення безпеки об'єктів, а відповідно самі об'єкти створюють небезпеку для міста.
Обговоривши це на нараді, надзвичайники вирішили встановити над заправниками щільний контроль. Міська адміністрація пообіцяла сприяти.
Взаємодія з тими службами, які опікуються м, землями водного фонду, саме е, транспортними засобами, які пересуваються і перевозять як вантажі, так і пасажирів по е, нашій річці Дніпро, от, а також іншими е, річками, які наближені до міста Києва. І тому цей визов ми повинні з вами уважно м, розглянути, вивчити.
Всі разом обіцяють навести лад у столичній акваторії. Принаймні, взаємними обіцянками Київрада і надзвичайники обмінялися. Олег Байдалюк, Олександр Фенько, «Соціальна країна».